Дмитро Фінашин, український військовослужбовець, старший лейтенант батальйону оперативного призначення імені Кульчицького Національної гвардії України, учасник російсько-української війни, Герой України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дмитре, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви у війську були з дві тисячі п'ятнадцятого, але зрештою, от сьогодні з якими думками ви прокинулися і чи було е, взагалі відчуття цієї річниці повномасштабного вторгнення?
Ну, чесно кажучи, відчуття в мене кожен день все більш сильні, мабуть, як і в кожного українця. Тому що це ми, ми пройшли вже цю позначку, цей пекельний рік пережили, і хто знає, нам треба, нам треба триматися, нам треба пам'ятати про ці всі злочини, які робила Росія. А саме зараз знаходжуся на виставці злочинів Російської Федерації в Україні.
Так, і ми теж цього дуже сильно хочемо і дуже за це вболіваємо, щоб кожна російська наволоч, кожен, кожна російська падлюка, не побоюсь цього слова, щоб вони були покарані на сто відсотків. Але, Дмитре, з вами хочу поговорити. Ви пройшли теж багато протягом цього часу, у вас було поранення, ви, якщо я не помиляюся, три доби були поранені на полі, ви втратили руку. Це таке дуже велике випробування, так, для людини, а для воїна?
Для воїна, мабуть, це більше випробування, тому що для людини це, ну, звісно, це там неприємні моменти, втрата руки і все інше. А для мене, як для військового, я, я вийшов зі строю, я залишився десь осторонь від своїх хлопців, і таке особисте враження, що, знаєте, я їх залишив ніби. От, і для мене це досить складно, в силу того, що я вже не перший рік на війні, нехай не на повномасштабній, але і хотілося б, хочеться повернутися, хочеться бути в строю. І не залишає, дійсно, не залишає враження, що ти просто кинув своїх.
Ось це якраз така пастка психологічна, і мені здається, що багато військових в неї потрапляють, і, і потрапляють теж в, в такі психологічні пастки через, ну, взагалі через війну, через те, що відбувається, через смерть побратимів. Скажіть мені, будь ласка, яка має бути допомога, яка має бути підтримка, на вашу думку, з боку держави?
В цілому населенню всі мають, перше, бути солідарними один до одного, не обов'язково до військових, не обов'язково до поранених і до там, людей, які мають якісь ампутації або каліцтва. Треба піклуватися один про одного, думати і звертати увагу просто на, на проблеми, які треба кожному.
І в більшій мірі також трошки більше приділяти уваги саме людей, які мають дійсно якісь поранення. Тому що у нас, я зіткнувся з деякими такими нюансами, що люди дійсно цього не сприймають і якось живуть в своїй бульбашці. А вже рік війни, треба розуміти, що дуже багато людей, які потребують допомоги.
А які, а які нюанси? Розкажіть, може розберемо і на вашому е, прикладі зрозуміємо, і хтось з наших глядачів собі отримає якийсь урок, що робити сам.
Та банально, я бачив на власні очі, хлопці, хлопці на протезах стоять ще не досить, не досить впевнено і там піднімалися по сходам, а люди навіть не звертають на це уваги, вони собі йдуть своєю лінією і не хочуть бачити, в принципі, що йому потрібна допомога, то дай йому пройти, дай йому дорогу. Бо людина не стійка на даний момент навіть, і може впасти, але, але вони йдуть там і ледь не штовхають. Треба бути.
Ну, тут я знаю просто ще з іншої ситуації, коли в метро починають пропонувати присісти військовому е, на протезі, а він ображається, бо він таким чином, якби начебто хтось йому слабкість завдає. Тобто тут же ще в нас такі військові, вони е, наймужніші мужні чоловіки і по-іншому ніяк.
Ну, багатьом людям складно сприйняти те, що, що вони мають зараз якісь вади, фізичні в певному випадку. От, і, ну, декому складно сприйняти цю допомогу, прийняти її точніше. Я також стараюся там все робити однією рукою, хоча люди там стараються, давай я тобі допоможу куртки застібнути.
Психологічна допомога, як вона має бути побудована, на вашу думку?
Тут ще питання в тому, що повинно бути саме суспільство готове. Далеко не кожен військовий і, в принципі, не кожна людина може визнати той факт, що їм потрібна психологічна допомога. Це треба ще побороти в собі цей момент.
Угу.
Ну і так само це, це дуже необхідно. Дійсно, багато людей не були готові, в принципі, до війни, не були готові до бойових дій і тим більше до свого поранення. От, і, і їм треба допомагати, треба якось плавно до цього підводити, тому що, знов-таки, не всі готові прийняти цю допомогу.
Пане Дмитре, дякую за те, що ви доєдналися до нас. Ви неймовірний.